Сьогодні поговоримо про таке. Політичний трюк не вдався. Депутати міськради надали вотум довіри начальникові Криворізького відділу поліції.
Він може як керівник не ідеальний, як і будь-який інший, але боєць з вадами – це завжди боєць з вадами. А бездоганна муха, Микола Юрійович, це завжди всього-навсього бездоганна муха.
Нескінченні розкопки біля приватного будинку вже восьме не можуть усунути порив труби.
Один раз приїхали, розкопали, закидали яму землею, другий, третій. І так постійно протягом півроку.
Краще разом криворізькі актори, зокрема і на візках, виступили на сцені у столиці. Детальніше про ці та інші новини далі. Мої вітання усім. В ефірі Першого міського новини. Все найактуальніше про події дня розкажемо просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Виплатять двома частинами. У Кабміні повідомили, як пенсіонери отримають доплати. За словами міністра соцполітики Андрія Реви, майже 2 мільйонам пенсіонерів направлять додаткові кошти в розмірі 2400 гривень. Виплати порівну розділять на 2 місяці. Пенсіонери отримають 1200 гривень у березні та таку ж суму у квітні. В уряді наголошують, що ці кошти отримають ті, хто має базову пенсію у розмірі 1500 гривень, а також страховий стаж від 30 до 35 років для жінок та чоловіків відповідно.
Звідки взялася ця сума 2410 гривень? Якщо ми візьмемо базову їхню пенсію, а саме 1497 гривень, і помножимо на індекс споживчих цін за 2 роки, коли їм пенсія була фактично заморожена, то якраз це і складе 2410 гривень.
Нагадаю, кошти на одноразові виплати надійшли від розмитнення так званих євроблях, а це більше 7,5 мільярдів гривень. Також з 1 березня понад 10 мільйонам пенсіонерів буде проведена автоматична індексація пенсій. Підвищення у середньому складе 255 гривень. Водночас у Кабміні заявили, що ця цифра не є однаковою для всіх, але мінімальне зростання становитиме не менше 100 гривень.
Цей перерахунок відбувається, тому що нам вдалося об'єднати зусилля, ухвалити закон про нову пенсійну систему. І цей закон був ухвалений в жовтні 2017 року.
Довіряють правоохоронцю. Депутати міськради надали вотум довіри начальникові Криворізького відділу поліції Романові Ткаченку. На черговій сесії укропівець Микола Колесник запропонував відсторонити головного поліцейського міста від посади. Але депутати від різних політсил розкритикували абсурдні доводи Колесника. Більш того, на сесії виявилося, що укропівця підозрюють у корупції. Тому дехто розцінив це як спосіб Миколи Колесника звести рахунок із начальником поліції. Чи дійсно це так, з'ясовувала Галина Ганзенко.
У присутніх немає питань до роботи поліції? Ми чули такі гневні вислови, там і наливайки, і цигарки, і все таке інше, і все таке інше. Якщо є питання, не потрібно бігати, там займатися, виливати ту водку чи що. Давайте виносити керівника райвідділку теж в сесійну залу і таким ж рішенням перевіряти, відстороняти.
Ці гучномовні вислови Микола Колесник вигукував на адресу начальника Криворізького відділу поліції Романа Ткаченко. За словами депутата, правоохоронець нібито кришує злочинність в місті і тому його треба негайно звільнити. Проте за гучними фразами жодного доказу. На думку депутата від «Солідарності», таким чином Микола Колесник вирішив звести особисті рахунки з поліцейським.
Що автор та доповідач резолюції недовіри є процесуально юридично заінтересованою особою щодо звільнення керівника Криворізького відділу поліції Ткаченка Романа. А так, слідчим відділом Криворізького відділу поліції проводиться досудове розслідування кримінального провадження від 16 травня 2018 року з ознаками кримінального корупційного правопорушення, передбаченого статтею 366 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме декларування недостовірної інформації. В деклараціях наш колега, в декларації 16-17 рік, він не вказав дружину, яка є власником та кінцевим бенефіціаром декількох юридичних осіб, власником об'єктів нерухомості, зокрема квартир, приміщень домоволодінь та земельних ділянок.
Деякі депутати називають все це політичною клоунадою укропівця. Він вже не вперше звинувачує когось безпідставно. А представниця «Самопомочі» називає звернення Колесника секретним, бо текст документу до сесії ніхто не побачив.
В таких умовах намагання ухвалити резолюцію про недовіру керівнику кримінальної поліції без заслуховування звіту ми вважаємо політично вмотивованим і таким, що ґрунтується на політичних договорняках.
Но я не хочу за огульное представление, снятие, там, постановка вопроса о недоверии и так далее. Я считаю, что нужно сначала заслушать руководителя, чтобы он отчитался на сессии, послушать, что ему мешает, послушать, чем мы можем помочь ему, а потом ставить вопросы о том, как поступить в данном случае.
Депутат від фракції «За успішний Кривий Ріг» теж не підтримав звернення Колесника. Михайло Бабаліч підкреслив, знає підполковника Ткаченко особисто і впевнений, він на своєму місці.
Я тоже имею отношение к работе правоохранительным органам, потому что 12 лет проработал в этой системе. И когда в 2005 году я пришел в должность следователя в Центральный городской райотдел, я познакомился с простым парнем, которого зовут Рома. Он был замначальника уголовного розыска в райотделе. А теперь он сидит здесь перед вами в должности подполковник полиции и занимает должность начальника Криворожской полиции. И поверьте, у меня как депутату, как жителю города Кривого Рога нету к нему никаких претензий.
Депутати дивуються, чого взагалі на сесії розглядають звернення про звільнення правоохоронця. Згідно із законом України, проект цього рішення складений неграмотно і не був оприлюднений заздалегідь.
Миколі Юрійовичу скажу, що коли ми говоримо про Романа Ткаченка, він може як керівник не ідеальний, як і будь-який інший. Але боєць з вадами – це завжди боєць з вадами. А бездоганна муха, Микола Юрійович, це завжди всього-навсього бездоганна муха. Дякую.
У відповідь на звинувачення присутній на сесії начальник Криворізького відділу поліції Роман Ткаченко зазначив, це, по-перше, наклеп, а по-друге, тиск на правоохоронця. Адже, як виявляється, раніше паном Колесником зацікавилися поліцейські.
Я готовий до службової перевірки. Мені немає чого приховувати. Я офіцер, учасник бойових дій на сході України. Я будь-які спроби тиску на мене, на поліцію – це неповага до закону України. Це моя особиста думка.
Загалом представники різних політсил не підтримали скандальну ініціативу Колесника. За проголосували лише 14 депутатів з 54. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
14 лікарень на баланс міста. 27 лютого на черговій сесії депутати міськради підтримали проект рішення, в якому 14 лікарень перейдуть з підпорядкування області до міста. Серед них 5 міських лікарень, 7 стоматологічних поліклінік та перинатальний центр. Тепер за їх стан, ремонт, харчування хворих та зарплати лікарям відповідатиме місто.
Це, звісно, нормальний процес, коли громада відповідає за свої комунальні заклади і установи самостійно. От, нічого поганого в цьому немає. Єдина претензія, що такі рішення не робляться з опалу.
Безкінечні розкопки. Криворіжець стверджує, що комунальники вже восьме біля його паркана копають та, як належне, не закопують. За його словами, порив водоводу трапився ще влітку. Тоді працівники Кривбасводоканалу стару трубу залатали та аби як яму засипали. Проте згодом все сталося знову. І так 8 разів. І найжахливіше, вважає містянин, що цей безкінечний ремонт спотворив його двір. Розбиралась у ситуації Олена Трунова.
Один раз приїхали, розкопали, закидали яму землею, другий, третій. І так постійно протягом півроку. І як результат, замість порядку у дворі, як бачимо, безлад. Володимир пригадує, почалось все влітку минулого року. Тоді у дворі трапився порив труби. Комунальники відреагували миттєво, одразу все відремонтували, щоправда, закопали аби як. Але той не полінувався і власноруч навів порядки. Але згодом порив трапився знов. Потім ще раз і ще, терпець вже вірвався, говорить чоловік.
Дружина каже, за сьомим разом, скільки будете? Вже сьомий раз приїхали. А мастер каже, що ми ще 9 разів приїдемо.
За восьмим разом вже сказали, що поставимо пластмасову трубу. Виріжемо, бо тут токи б'ють. Вирізали кусок, поставили його, а біля нього хомут завширшки сантиметрів 20. І з-під нього вода все одно біжить.
Незважаючи на те, що комунальники замінили шматок старої труби на нову, вода й досі біжить, запевняє містянин. Каже, дійшло до того, що хата почала просідати. Проте у Кривбасводоканалі про повторний порив вперше чують. Запевняють, тоді усе відремонтували, а повторних заявок не надходило.
Там провели ремонт и его устранили. И на сегодняшний день нет никаких заявок, нет никаких раскопок. То есть все должно быть сегодня, уже все должно быть нормально.
А от що стосується благоустрою земельної ділянки після проведення ремонтних робіт, то тут є свої нюанси. Насамперед, аби розпочати розкопки, треба отримати відповідний дозвіл у центрі «Віза». А після на місце повинна приїхати інспекція з благоустрою та перевірити стан об'єкту. Адже він має максимально відповідати тому вигляду, який був до розкопок.
Согласно решению Горсовета про порядок выдачи разрешения на проведение земельных работ, мы, инспекция по благоустройству, определены рабочим органом и осуществляем на сегодня выдачу разрешительных документов на проведение земельных работ. После завершения срока действия дозвола мы выезжаем, проверяем, как восстановлен объект благоустройства.
Насамперед, це не перша аварія на підприємстві «Кривбасводоканал». Усе це результат застарілих труб. Самі комунальники не приховують, намагаються максимально замінювати їх на нові, проте є одна перепона – брак коштів. Окрім цього, їх робота завжди під пильним контролем інспекції з благоустрою. Олена Трунова, Олег Нікітін, Роман Кравченко, Перший міський.
Спроба заволодіти позашляховиком. 26 лютого у Центральному міському районі невідомий намагався викрасти джип. Все сталося біля торгівельно-розважального центру «Вікторі Плаза». Власник залишив авто на паркінгу та пішов у справах. За деякий час поблизу автівки помітили ймовірного злочинця, який відкрив машину електронною відмичкою та намагався поїхати з місця злочину. Оскільки подібні випадки у цьому районі не поодинокі, неподалік чергували правоохоронці, які й помітили спробу заволодіння чужим авто. Злочинцю втекти не вдалося, його оперативно затримали стражі порядку. На місці події працювали патрульна поліція та слідчі Криворізького відділу поліції. Зманеврував до зіткнення. Ввечері 26 лютого в районі зупинки «Ювілейна» сталася аварія між двома легковиками. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Volkswagen» їхав зі сторони 173-го кварталу та при повороті не поступився дорогою «Шкоді». Як наслідок, автівки зіштовхнулися на перехресті. В результаті зіткнення постраждала водій «Шкоди». Дівчина вдарилася головою і за попередньою інформацією отримала черепно-мозкову травму та забої м'яких тканин. Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюватимуть правоохоронці.
Не роз'їхались на перехресті. 27 лютого на перехресті вулиць Світлогірська та Каспійська зіткнулись вантажівка та легковик. За інформацією поліцейських, які працювали на місці події, водій фури повертав ліворуч та не пропустив зустрічного ланоса. В результаті аварії у легковика пошкоджений передній бампер, ліва фара та капот. На вантажівці помітні незначні подряпини передньої частини кузову. Ніхто з людей внаслідок дорожньо-транспортної пригоди не постраждав. І ще одна аварія у Саксаганському районі. Все сталося між двома легковиками на перехресті вулиць Марійська та Льотчиків. Ланос рухався по головній дорозі, а ВАЗ виїжджав з другорядної смуги та не пропустив його. Від зіткнення у Деу пошкоджені ліве крило, передній бампер та фара. У «Жигулів» пом'ялися двері з лівого боку та розбите вікно на правій передній двері. В результаті аварії ніхто з водіїв не постраждав. На місці працювали патрульні поліцейські. Кривий Ріг за 100 років. В історико-краєзнавчому музеї презентували нову книгу про місто. Видання дістало назву «Кривий Ріг. Погляд через століття». В ній зібрали головні факти з життя міста заліза та руди: історія, культура, промисловість, архітектура, радіо та телебачення зокрема. Подію присвятили сторічному ювілею надання Кривому Рогу статусу міста. До цього він вважався повітовим містечком на півдні Херсонської губернії.
Ця книжка, вона присвячена в основному історії нашого міста за 100 років. Хоча ми починаємо трохи раніше, але всі напрацювання краєзнавців, які з 20-го і на початку 21-го ми узагальнили. Оповідки там доведені до 2017 року хронологічно.
Над створенням книги працювали більше року, використали багато архівних документів із фондів музею. Публіці представили прем'єрний екземпляр. Загальний наклад планується на рівні у 200 книг. У подальшому весь тираж розподілять по культурно-просвітницьким та навчальним закладам Кривого Рогу. Презентація зібрала близько сотні зацікавлених містян. Це медійники, діячі культури, представники районної влади.
При створенні книги було використано, можливо, вже сказали, велика кількість документів архівних, опублікованих і неопублікованих матеріалів, велика кількість світлин, яка в нас в книгі, це з фондів нашого музею, і частина з них вперше публікується.
Краще разом. Криворізький інклюзивний мистецький проект «Краще разом» провів виставу у Києві. Ставили гумористичну поему англійського письменника Льюїса Керрола «Полювання на снарка». Особливістю вистави є те, що серед акторів були люди з інвалідністю. Більше подробиць дивіться у матеріалі наших столичних кореспондентів.
На перший погляд абсурд, а з іншої сторони глибокий зміст. Така особливість поеми «Полювання на снарка» англійського письменника 19 століття Льюїса Керрола. Вистава з англійським сюжетом в українських реаліях важка для сприйняття, але її особливість у тому, що кожен глядач в результаті знаходить власний сенс побаченого. Вікторія, одна з акторок вистави, говорить, підготовка була дуже кропіткою та тривала майже півроку.
У цій виставі, якщо ви будете уважно дивитися, всі герої починаються на букву «Б», усі, без винятку. От були чотири дівчини, ми граємо бабів. А все спонукає нас одне, те, що є проблема, про яку всі знають, але ніхто не хоче з цим нічого робити. Є люди, яким потрібна наша допомога.
У виставі беруть участь абсолютно різні люди, зокрема особи з інвалідністю. Через мистецтво автори проекту прагнуть привернути увагу суспільства і влади до цієї категорії людей. Адже в багатьох містах й досі не створені умови для комфортного проживання та пересування людей з інвалідністю, зокрема з вадами зору або людям на інвалідних візках.
Проблеми людей з інвалідністю так само в Кривому Розі, в Маріуполі, в Києві і у Львові. Вони абсолютно однакові, ідентичні. Укрзалізниця, хостели, готелі, кафе, ресторани, пандуси, бордюри, театри.
Також через театр автори проекту «Краще разом» прагнуть долучити якомога більше людей з інвалідністю до мистецького життя, адже вони вже довели, що можуть грати абсолютно різнопланові ролі. Таку ідею майже одразу підтримали у Канадському фонді місцевих ініціатив та посольстві Великої Британії в Україні. Вони допомогли проекту у фінансуванні, аби виставу побачили не лише в Кривому Розі, а й в інших містах.
Те, що ми бачимо на цій сцені, це ще не є кінцевим результатом. Усі ці довгі дні репетицій, вони вже виливаються в почуття громади на підтримку інклюзивності і рівних прав усіх в нашому житті.
Наразі мистецький проект «Краще разом» завершує гастролі у Києві. До презентації інклюзивної вистави столичному глядачеві її ставили в Кривому Розі та Маріуполі. Але організатори проекту сподіваються, найближчим часом їх виступ побачать ще у Львові. Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Гарних вам новин і до зустрічі.